Йосип Маршак – український купець, ювелір, меценат, засновник ювелірного дому «Маршак», який мав дев'яносто дві будівлі та виробляв більше половини золотої продукції в південно-західному краї України. Першим у всій Україні довірив жінкам працювати в ювелірній справі. Один з найуспішніших ювелірів двадцятого століття. За одну його прикрасу давали стільки, скільки за будинок у Києві, а клієнтами були найбагатші люди України, Російської імперії та Європи. Слава про ювеліра лунала світом, а працювати в його команді стало метою багатьох професіоналів. Фабрика Фаберже поблизу Хрещатика зачинилася, не витримавши конкуренції з київським майстром. Незадовго до своєї смерті написав заповіт, у якому лишив частину майна працівникам своєї фабрики. Зокрема, заповів прикраси на придане незаміжнім працівницям. Та його заповіт виконати не вдалося. Більшість прикрас і обладнання вкрали та вивезли до Росії під час захоплення Києва більшовиками.